Вітаю вас на своєму каналі. От такий морозний день. Мороз невеличкий, але він є. У мене знову нова посилочка. Откривала я її на почті, задля того, щоб подивитися, доставили ціленьку мені на штамбі ялиночку, чи, не дай Бог, зламали. Бо якби, не дай Бог, зламали, то, звичайно, б прийшлося якісь претензії мати до нової почти. Ну, слава Богу, я провірила, все гаразд. Будемо розпаковувати. Обережно, щоб не поламати. Це ялиночка на штамбі, тому потрібно дуже обережно. Тут є шишечки на ній. Зараз розпакую, покажу. Ось така моя красунечка. Називається ялиночка Пуш на штамбі. Ось такий акуратний штамп. Прививочка акуратно. От. На жаль, декілька шишечок зламалося. Ну, їх тут дві тільки знайшла, але їх зламалось більше. Ну, збереглося декілька штук. Дуже гарно, мені дуже вона подобається. Е, особливо вона гарна весною, коли випускає оці всі шишечки, вони рожевого кольору. Я постараюся вставити вам фото, яка вона навесні красива. Так захотілося мені ще такої ялиночки мати в себе в садочку. Кожного разу говорю, вже всю. Остання покупка моя. Але, ну, дуже вже мені сподобалася ця ялиночка, особливо з її розовими шишечками. Вона великою не зростає, шапка ця, в районі п'ятдесят сантиметрів в ширину і в висоту так само. Ось випала одна шишечка, розсипалася, на жаль. Ну, то нічого.
Буду саджати ось в цьому місці. Раніше в мене тут зростала прокумбенс нана. Але чомусь я так ходила, ходила кругом неї, і мені вона вроді як, ну тут на передньому фоні буде завелика. І з часом, коли підросте, я її посадила на задній план. Ось вона, моя прокумбенс нана. Вона буде з часом завелика. Оці гілля зростають аж униз. А тут багато гілячок. Ось гілячка, ось. І, і ці ж тут буде вона, ну, дуже здорова. Тому я вирішила, що на задньому плані вона буде е, краще виглядати, ніж ось тут попереду. Е, ця ялина Пуш, вона отака кругленька, маленька і буде. Ну, може, трошки звисатимуть вниз е, її гілочки, е, але можна контролювати її. Не така вона масштабна, здорова, як прокумбенс нана. В общем, поставила я поки з горщичком і ходю кругом неї, дивлюся, чи все гаразд, щоб потім не пересаджувати її, щоб відразу все сподобалося мені. Киця водичку п'є. Але водичка замерзла, вони її сьорбають, ту воду, а вода мерзла. Нема як напитися, да? Мерзла водичка, мерзла. Ну, ось так вона, вона мало примітна, ця Пуш. Як на передньому плані вона мені дужче подобається, чим прокумбенс нана. Тому я вирішила, що вона буде зростати іменно тут. Так, зараз я виміряла ямку вже. От, зараз залю водичкою, витягну рослинку із горщика і посадю. Ось так я залила водички у ямку, потім поставила ялиночку свою. І зараз буду землю кидати прямо туди у воду, щоб таке болото створити. От, а потім залю водою і все. От. Отак вона буде тут зростати.
Все, посадила я. Ну, непогано смотриться. Ялиночка Пуш. Красунечка. Дуже подобаються мені її шишечки. На відео, коли продавець мені прислав фото, і відео я дивилася цієї ялинки, мені здавалося, що ці шишки, ну, такі величезні. І сама ялиночка величезна здавалася. А насправді вона, ну, та камера передає її величезною, а насправді вона маленька. І шишечки маленькі, як наш кіхтик на пальчику. Але вони чудові, дуже гарні. А весною буде взагалі краса. Так, зараз полью. Корневином не поливаю, тому що вони вже е, сплять, вони вже не будуть рости, ні корінь, ні сама ялиночка. Тому корневіном пролю весною. А зараз лише гарно залю водичкою і хай привикає на новому місці. Також декілька днів назад я придбала собі чотири кущика дерена. Вже дерен без листочків, отаке в нього червоне. Стовбур червоний. Сорт називається Елегантісімо. Ось так в рядочок я посадила чотири кущика. Непогані кущики. Я хочу, щоб тут зростав він в рядочку. Ось так от. Він мало помітний зараз, тому що без листя. І хочу тут, щоб була жива огорожа. Він зростає до трьох метрів у висоту, але я його не буду такий високий робити. Я його буду зістригати. І хочу, щоб була так велика огорожа. Також я придбала із дереном. Зараз покажу.
Спірею. Спірея японська. Вона також уже майже скинула листя. <clears throat> Зараз візьму ножнички, я її, мабуть, підстрижу. От. Вона мені прийшла отака вся гарна-гарна, але вже скинула листячко. Також із чотирма кущиками дерену і спірею японською мені в посилочку поклали ось таку рослинку. Я її накрила, щоб снігом її не дуже розламало. Мені її в подарунок дали ось цю рослинку. От. Я не знаю, як вона називається, що це за рослинка, але вона така м'якенька, така хвоя в неї м'якесенька. Я не знаю, що це за рослинка, може хто знає, напишіть, будь ласка. Тому що це був подарунок, і я ну, не виписувала собі такої рослинки. Я не знаю, яке вона зростає, маленьке чи велике. Ну, якщо велике зростає, то буду підстригати. Тому що я тут посадила, тут, ну, загущена посадочка. От. Я накриваю, щоб снігом його не поламало. Отак хай буде накрите. О. Камінчик не ложу. Надіюсь, що воно ніде не дінеться. Отакі в мене ще покупочки були перед моєю ялиною Пуш. Я вже відео не знімала, тому що тоді дуже-дуже було вітряно. Дуже великий вітер був. Неможливо було бігати з телефоном по саду. Ой, ну така чудова, прям чудова, чудова. Мені дуже подобається. Буде тут рости біля зайченяток моїх. Ну і справді, тут на першому плані прокумбенс нана, ну, ну, завелика. Вона так, мені здається, там буде їй краще.
Барбарис у мене ще листячко не скинув. Ще стоїть гарний, зелений. Ой, зелений. Дивлюся, дивлюся на осоку зелену, та й кажу зелений. Червоний. Червоний дуже гарний. Це сорт Red Rocket. І в нього і влітку теж такий колір, особливо коли він на сонечку, він оце такий червоний. У мене їх чотири кущики. Ось один, он другий. Ну, він у мене маленький, тому що я його пересаджувала декілька разів. Не могла знайти йому місце. Так, зараз покажу. Ось їх видно, вони червоніють. Такі вже ж гарні. Он другий. Ось такий він величенький. І цей самий, самий-самий такий крупніший. Я його підстригала, тому що він дуже длинний росте. Мені хочеться, щоб він такий був е, густіший. Підпираю його, бо він наче роз... розгалуджується так. Обмотала його такою сіточкою. <clears throat> Такі справи. Червоніє здалека він гарний такий, п'ятно таке красне на клумбі. Як підросте більше, буде більше п'ятнишко. Вже осипалася верба, залишились лише котики, листочки вже осипалися. Грін Мінтл вже підріс, такий став. Купувала його взагалі, маленький був. За літо це такий гарний виріс. Грін Мінтл. Хтось каже Грен Мантл. Ну, я його коли купувала, то було написано Грін Мінтл. Така в нього хвоя. Два кольори в хвої. Зелена і голуба.
Красунечка моя. Поливала її корнівіном, бо ще було тепло, ще була плюсова температура. От. А зараз уже морози, тому я думаю, що недоречно буде поливати корнівіном, воно нічого не дасть. Вже весною я пройдуся по всіх своїх рослинках і всі полю корнівінчиком. Це їм не зашкодить. Таким чином корінь буде гарно розвиватися і рослинка буде краще зростати. Водичка вже замерзла. Буду з вами прощатися. До наступної зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно мати з вами зв'язочок. До побачення!